Мені, е, я більше на Майдані в Києві була, а потім, ну, я працюючи, коли була можливість звертатися сюди, до Майдану, мені приходилось спілкуватися з паном Любомиром, з пані Наталією і ще студентами. І ці спілкування, з якими я проводила, тому що доводилось надавати допомогу матеріально лю- людям, які лежали в лікарні і які амбулаторно лікувалися. І в мене виникло раз запитань до пані Наталі за дзвінки, які вона не відповідала, за ті списки, які ми потребували, щоб нам дали, щоб ми могли зібрати всіх докупи і дати їх реабілітаційно і так далі. Мені ці списки не були надані, мотивуючи тим, що є в нас закон про персоніфіковані дані, ми не маємо права видавати. Тоді, чому через місяць та людина, яка мені відмовила, що ми мали, представила, я представляла свої документи, відмовила мені, а київському, київській людині, теж волонтеру із цієї Е групи плюс, вони їм зразу віддали.
Ініціатива
Чому? Чому для нас, тернопільчан, це є скрита інформація, для інших людей ви собі дозволяєте таке?
Е, Ви дали ком- ви, я перепрошую, ви давали коментарі каналу ЗІК, ви там дуже гарно все розказали. І, до речі, скрили своє обличчя для того, щоб треба було вже е, для всіх показати, хто ви є.
Я не скрила для вас, я скрила для своєї адміністрації, оскільки мені вдалося по роботі відмовлятися, перемовляти.
Е, ні, ви давайте, пані, е, на яких підставах вам дали, мали давати списки? На яких підставах вам ма- мали давати списки, поясніть мені.
На такі, а на якій підставі тоді давали списки Артему?
На такі ті, що люди, які працювали з початку Майдану, по-перше, вони працювали на початку Майдану.
За ті, що ви член громадської організації Майдан Тернополя.
По-друге, вони були кваліфіковані.
І ви учасник Майдану.
По-третє, вони взяли на себе цю ініціативу, вони це зробили, добре зробили, якісно зробили.
Можна я до, до, домовлю?
Ні, не можна, тому що ви вже так достатньо говорили.
Не можу. Ви мені мені сісти?
Можете сідати, дякую.
Ні, ну ви не, ви не керуєте як.
Я думаю, що ви собі не можете дозволити таку річ говорити.
Давайте ми не будемо сваритися.
Ви, ви працювали тут на Майдані, ми вам дуже вдячні.
Давайте ми, ну ми, від, ми прийшли, скажімо, ми зараз звітуємо, чи ми добре, чи погано ми це робимо, але ми робили це весь час.
Тому що не нехай не забирає. Пане Володимире, добре, дозвольте, я закінчу до кінця.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Через те я довод... декілька разів дзвонила до пані Наталі по допомогу. Телефони були відключені, то обіцялися постійно. Я не буду ці деталі розмовляти, але в мене виникли підозри. Підозри. І через те я, я, будь ласка, пане Любомире, я вас не перебивала, коли ви мали доповідь.
Я думаю, що це ваші особисті до неї питання. Особисті питання до неї.
Я вважаю, як представник громадської організації Майдан Тернополя, який і займаюся зараз, маю списки. Так вдавалося, мені вдалося взяти списки в інших місцях, про які я не розкажу, але я маю ще додатково ряд людей, які є ще і в Слов'янську, і на Донбас, і в Донбасі воюють, і ще в Києві. Вони до мене поступають через те, що я розголошую, я взяла на себе цю функцію. Мені треба знати, я просила тоді, коли розподіляла гроші, залиште трохи коштів, тому що ми не знаємо, з чим ми будемо мати справу. До громадської думки не прислухали. Я розумію, у вас є штаб, ви теж мали свою думку, але зараз громадські організації, можливо, важливо було включити їх в склад тої комісії.